Для чого і якою мірою нам потрібні пости? Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 22-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу фарисеї і книжники сказали Ісусу: Учні Йоанна часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Ісус промовив до них: Чи можете ви змусити постити гостей весілля, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні і поститимуть. І він розповів їм також притчу. Ніхто, відірвавши латку від нового одягу, не пришиває її до старого одягу, бо інакше і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки. Інакше молоде вино прорве бурдюки, і само вильється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Ми не тоді більше віримо Богові, коли виконуємо більше релігійних приписів, таких як пости й молитви, а тоді, коли Він сам для нас найцінніший. Пости й молитви мають своє значення, але не вони на першому місці у релігійному житті. Перша любов, яка шукає самого Бога, шукає Бога понад усе. Коли ми шукаємо когось, кого любимо, то можемо його знайти, і це нас радує. Але потім можемо його втратити та далі шукати з болем. Доки учні Ісуса мали Ісуса при собі, вони раділи Його присутності, як весільні гості радіють на весіллі. Однак, коли Ісуса заарештували слуги первосвящеників, а потім видали Його на смерть, учні пізнали біль неприсутності їхнього Господа. І тим більше вони раділи, отримавши Його знову після Воскресіння. Це саме їхня нова зустріч із Господом створила новий завіт, який Христос порівнює із новим убиранням та новим вином.
Кожний християнський піст становить спомин тих трьох днів, коли учні втратили зв'язок із своїм Господом. Піст не триває вічно, а лише готує нас до радості зустрічі з Воскреслим Спасителем. Пости й молитви можуть бути різними, їхні форми можуть змінюватися. Однак більшим, вищим і важливішим від них є чинне милосердя, яке постійно і витривало шукає добра там, де його бракує, де щось найважливіше загублено. Шукання Бога у християнстві невідривне від шукання людини, тих людей, із якими ми втратили зв'язок. Взірцем для нас залишається сам Христос, який прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних. Всі пости й молитви мають сенс тільки тоді, коли допомагають нам навернутися, тобто наново віднайти загублене обличчя Бога і брата. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.